Ось цей шматок від зруйнованого російською ракетою ліцею номер один у місті Білгород-Дністровському. Відходи звезли до причалу номер один до Дністровського лиману. Про це нам розповіли працівники Державної екологічної інспекції, які прийшли сюди із перевіркою. Тут ми можемо побачити також сторінки дитячих підручників та зошити. Залишки від зруйнованого ліцею побачили місцеві жителі. Вони звернулися до екоінспекції. Там кажуть, що першого липня працівники місцевого центру «Благоустрій» почали вивозити уламки на причал «Рибацький край». Після перевірки був складений адміністративний протокол. За словами очільниці установи Ксенії Городецької, усього на причалі зберігалося п'ятдесят кубометрів відходів.
Всіх відходів може бути наявні е, токсичні речовини. Можу привести приклад, це, наприклад, азбест чи ракетне паливо. В цих азбест, в цьому мінералі є токсичні речовини, які можуть впливати негативно як на навколишнє природне середовище, а саме відбувається забруднення земель, забруднення водних біоресурсів, потрапляння в атмосферне повітря, а також може мати негативний вплив на здоров'я людей. Для того, щоб нам розрахувати збитки, ми чекаємо нормативно-грошову оцінку, а після чого буде розраховані збитки. Якщо збитки будуть значними, великими, то інспекція буде винесена постанову про закриття адміністративної справи та документи скеровані до правоохоронних органів для відкриття кримінального провадження. Також в цих діях вбачаємо ще одне, ще один злочин, і інспекція буде готувати документи для відкриття ще одного кримінального провадження, а саме зловживання владою.
Такі відходи мають зберігатися або на місці влучання, окремо цегла, скло та деревина, або на тимчасово спеціально облаштованих для цього майданчиках, каже Ксенія Городецька, посилаючись на постанову Кабінету міністрів. Щоб з'ясувати, як відходи потрапили на причал та куди вони поділися далі, ми звернулися до Білгород-Дністровської міськради.
Я так розумію, що це чоловічий фактор, що працівники благоустрою на своє, на свій вигляд повезли туди ці відходи.
А кому вони підпорядковуються?
Міській раді.
Тобто ви не знали, що вони це зроблять?
Ні, ні, ніхто не знав. З керівництва точно ніхто не знав.
Куди зараз ділися відходи, які були виявлені на лимані?
Вернули назад туди, на територію школи.
У школу?
Разом з екоінспекцією та представником департаменту житлово-комунальних послуг міськради їдемо до ліцею. Відходів, що були біля лиману, екоінспектори тут не знаходять.
Ми не бачимо, що ті відходи підлягали під перевантажувальні, завантажувальні роботи. Також ми вбачаємо, що немає слідів роботи техніки, яка нібито повертала ці відходи на місце руйнації. А також ми бачимо, що Як приклад підтвердження моїх слів, що папір має, не має ознаків просочування води. Він чистий і він, ну, правильної форми, можна так сказати.
При вашем присутствии было сказано, що эти відходи привезені були сюди, і мені наказали показати.
Про це. А ви самі, як посадова особа, можете стверджувати, що це вони?
Я не був при погрузці, я не знаходився при погрузці, при вигрузці. Не знаходився.
Хто здійснював ліквідацію і під чиїм керуванням?
Після цього не можу вам відповісти на це питання. Це не в моїй компетенції.
Зрозуміло.
Основну частину відходів з першого ліцею ми разом з Державною екологічною інспекцією знайшли за межами села Шабо. Сюди їх вивезли після причалу, і тут вони зберігаються на незаконному сміттєзвалищі. Тут бачимо фотографії вчителів, які загинули після атаки, шкільне приладдя, зошити та підручники.
Уроків по безпеці життєдіяльності, будь ласка.
Это що то бачиш? Да, під, да. Вот это було на фото і на відео.
На першому причалі ми бачили е, такі самі абсолютно ідентичні відходи. Отой протигаз і сумка є на фото, коли воно знаходилось все на першому причалі. Згорілі підручники.
Да, ось після води воно видно, що воно було в воді. Воно все викише.
Екоінспектори спеціальним приладом вимірюють площу відходів.
Довжина досягає ста метрів, ширина досягає одинадцяти метрів. А середня висота цього сміттєзвалища становить нуль п'ять нуль шість. Є спеціальний регламент, методики і так далі. А це те, що вони сюди звозять, це не є правильним.
Шабський сільський голова Павло Павленко також не знає, як відходи потрапили до його громади.
Відходи від руйнації вивезені на вашу територію.
Ну, може, ночі, бо я ж не знаю, да, може бути. Я якщо зараз побачу, значить, будемо виясняти, як вони туди попали.
Машин двадцять.
Якщо дійсно вони там є, я виясню з містом, як вони туди попали, якщо, ну, я не знаю.
Добре.
Я займуся цим питанням, щоб вони його відвезли на територію того ж ліцею, де вони, де вони повинні бути.
Після сміттєзвалища повертаємося до мерії. Виконувач обов'язків міського голови, який стверджував, що відходи зберігають на території ліцею, відмовляється з нами розмовляти, посилаючись на зайнятість. Ольга Лапшина, Ярослава Панкевич, Суспільне новини, Одещина.